Здається, сьогодні буде справжній ураган.
Треба буде десь якийсь садок сапати чи що?
Каже, що ми тут всі дурачки.
Tumazar, блін.
Змилувались над нами, ну давайте.
Ну, ці відмінники, я не можу, я не можу. Ну.
А гранд-фінал буде?
Привіт усім розумникам та розумницям, усім, хто знає багато, а хоче дізнатися ще більше. Це ютуб канал Колайдер, я Ельвіка, і це новий випуск проєкту «Хто тут Ейнштейн?». Наші команди. Здається, сьогодні буде справжній ураган. Бо тут у нас співачка, музикантка, блогерка Туча.
Слей!
А поруч із нею Hurricane. Ну, зараз він буде виправляти мою вимову, бо це дуже відомий викладач англійської, блогер, інфлюєнсер Tumazar.
І співак.
Співак Tumazar. <laughs> Так, а тут у нас «Я не знаю, хто я є». Ну, це рядки з їхнього хіта, це не я так сказала. Але сьогодні ми навіть на це запитання знайдемо відповідь. Учасники інді-поп-гурту Tember Blanche Олександра та Владислав. Як будуть називатися ваші команди?
О, ураган.
Ураган? Ну давай ураган.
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 Смугастики.
Добре.
Ну, хорошо, це більш пристойно.
Але ми не смугастики, а ми смугастики.
Ну, хорошо, да, ми будемо смугастики.
Да. Ми будемо смугастики.
Смугастики.
Да.
Смугастики проти урагану.
Можна ураганчики тоді.
Поаплодуємо.
Ураганчик. А то якось, ну, не солідно виходить.
Ураганчики. Ну да, ураганчики.
Смугастики і ураганчики.
Yes.
Клас, мені подобається. Ми граємо 3 раунди і фінал. Ваше завдання – відповідати на запитання. Бажано правильно. І за це отримувати бали. Та команда, яка отримає більше балів, та й переможе. А та команда, яка програє, буде мною покарана. А як? Дізнаєтесь у фіналі. А для вас у мене буде домашнє завдання, тому, будь ласка, додивіться до кінця. Ну, якщо ви готові.
А як покарання це треба буде десь якийсь садок сапати чи що? Я так в школі відробляла.
Це буде сюрприз. Перший раунд називається «Згадати все». У нас тут буде 6 категорій. Англійська, історія, астрономія, математика, географія та література.
Я не піду в англійську.
Я не піду в астрономію.
Я теж не піду в англійську, бо Назар буде дивитися і скаже, що ми тут всі дурачки.
Зараз дізнаємося, хто куди піде, хто куди не піде. Отже, ваше завдання. Ми будемо грати 4 категорії з 6. По 2 категорії на кожну команду. Ваше завдання – обрати категорію для ваших суперників.
Ах, так і знала.
Після того, як ви обираєте категорію, я зачитую завдання, і у вас буде 60 секунд, щоб його виконати.
Можна ми перші оберемо?
Ви можете на чувачі,
Будь ласка.
Да, можна?
Да.
да?
Англійська мова.
Добре.
Дякую, Tumazar, дякую.
Перед вами є такий коробок, там є дуже багато предметів, а на дошці буде 6 слів. І вам необхідно знайти ці 6 предметів, які відповідають цим словам. Після цього я буду називати по слову, а ви мені будете вже показувати. Час пішов.
Umbrella, you know, like, you know, тримай.
Да.
Pen, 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 pen.
Pen.
А, де scissors и? Scissors и. Scissors и. Що таке trunk?
А по черзі треба?
Ні,
Ну,
Ні, та
ні.
ви обирайте, а
вообще
Хорошо, подожди.
потім я вам буду називати.
Хорошо, де тут comb? Сейчас, де була? Comb на місці?
Комп.
Сейчас, подожди, сейчас підемо методом виключення.
А, це похоже на trunk?
Ні, подожди, нам треба color знайти.
Color. А, color, я десь бачила color. Я десь. Ні, це не color.
Воротник, ну вот, все.
А, ну окей.
Вот. На місці, так.
У нас нема тільки trunk.
Так, подожди, це якась.
Де? Якась фігня, очевидно. Ну, мені нравиться це.
Ні?
А тобі цей trunk не. А це тобі кажеш, що це сундук?
Подожди.
Сундук, це не кажеш?
А так це chest!
Стоп, стоп, обирайте. Швидко, кладіть, кладіть.
Що це з цього trunk?
3, 2, 1. Все, обирайте.
Давай.
Програємо, так програємо.
Давай, це ти вибрала.
Tumazar, я попрошу тебе, будь ласка, як того, хто знає найкраще тут англійську, читати слова по черзі, вони будуть показувати. Добре?
Okay. So please show me an umbrella.
Це правильно?
The next one is a pen.
Pen, pineapple, apple, pen.
Каструля – це правильно?
A pair of scissors.
Ножиці – це правильно?
A trunk.
Ви вгадали, це скринька.
Є, я ж кажу тобі, ну.
А chest він побільше, да? Типа.
Chest. Ну да, це як сундук якийсь.
А це що тоді?
Коробочка.
Скринька маленька така.
Далі, наступне слово читається без літери B. Comb.
Це у нас гребінець. Правильно? Молодці. І останнє слово це
І collar.
Сьогодні я буду гурт назва.
<laughs> у нас комірець. Правильно, молодці.
А це ще ж нашийник, да? Типу, у
Та,
У собак.
собаки теж.
нашийник, та.
Угу.
Все, в мене в голові collar — це нашийник.
Ви вгадали всі 6 слів правильно, ви отримуєте 6 балів за це завдання.
Йоу.
Молодці,
Йоу.
Треба було нам брати англійську.
поаплодуйте собі. І тепер ваші суперники обирають вам категорію.
Математика.
Отже, категорія математика. Вам необхідно за 60 секунд.
О.
Ви бачите тут великі числа, і вам необхідно написати, скільки у цих числах нулів
Вау.
Угу.
за 60 секунд. Якщо готові, час пішов.
Ой, а йо-моє, чекайте.
Так, ну тут.
Я пишу, ти пиши там, де важче. Ну що ти пишеш легше, я ти напишу.
Ладно.
Ти що написав?
Мільярд 9, трильйон.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість нулів, мільярдів. Скільки мільярдів? Дев'ять? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
6 мільйон. Мільярд.
9 мільярдів, чуєш?
Це 9 мільярд, а тут треба ще трильйон.
3. А мать.
А, квадрильйон — це ще плюс 3. Тобто, а ну стоп, 12, тоді тут буде 15, а тут буде 18.
А тут 18. Тоді я тоді пишу тут давай. А, нулі, типу? А, ну все, да, щоб ми написали.
Ну да.
А так можна, щоб ми написали нулі, а написала скільки нулів?
Да, добре, давайте, бо там буде дуже багато.
Да.
9, 9, 12.
Ти правильно порахував? Ну, напиши 9 на всякий випадок. Ні, 9 мільярдів. Тут 12, да.
Тут 12, да.
Да, тут 9, якщо що. А тут, ну, 6, понятно. Тут 3.
Угу.
Все.
Все, ви готові?
Yes.
Добре, можете сідати. Зараз ми перевіримо. 1000, 3 нулі. Правильно. Мільйон, 6 нулів. Правильно. Мільярд, 9 нулів. Правильно. Трильйон, 12 нулів. Правильно. Квадрильйон. Скільки нулів?
15.
15.
Правильно. І квінтильйон.
9.
18.
18.
А, 18. Я пишу 12.
Правильно. Правильно, правильно, молодці. 6 балів ви отримуєте.
Я перше в житті почула слово квінтильйони.
Ураганчики ви обираєте.
Географія.
Отже, категорія географія. Перед вами 6 континентів і 6 назв. Вам за 60 секунд необхідно написати, як який континент називається. Підходьте.
Цю.
І час пішов.
Зараз пішов, значить, я б'ю. Ой, як пише буква Є?
А що?
А ми не пишемо.
Там он на...
А ми не пишемо.
Ого!
Все, пишемо.
Ага. Все.
Ой, я пишу так. Боже, як я погано пишу. А я ще твоє зістерти можу. Ну, ви мене, коротше, поняли. Це виходить у нас.
Що?
Нічого.
А де Європа? Що це ви пропустили щось?
Євразія.
Та що?
Так це ж не континент.
Так я ж їх збиваю.
Ай, блін.
Tumazar, блін.
Все, нормально?
Все.
Це ж така стратегія.
Хорошо?
Все.
Все?
Як тут у вас
Да.
Добре, сідайте.
по-модному буде?
Отже, ми можемо перевіряти. Перший континент, як називається?
Почерк Африка.
Офігенно просто почерк.
Африка, це правильно, молодці. Так, наступний континент, і це ще й країна Австралія, правильно. Далі у нас Північна Америка, правильно. Далі у нас найбільший континент Євразія, правильно. Південна Америка, правильно. І Антарктида, правильно. Молодці, ви отримуєте 6 балів. Які категорії у нас залишилися? Історія, астрономія і література.
Тож, тепер смугастики.
То що, ну може астрономію віддамо?
Ні, давай літературу.
Отже, категорія література. Перед вами 6 обкладинок, книжок, казок.
Ага.
І тут у нас письменники. Вам необхідно підписати, до яких письменників належить обкладинка якої книжки.
Окей.
Якщо все зрозуміло, ви готові, у вас буде 60 секунд.
Йопересете.
Виходьте.
Я пересете. Ну, давай теж методом виключення.
Виходьте. І час
А!
Давай методом
пішов.
30 секунд це дуже. Ай!
4, 4, ясно.
Так, 4.
Методом виключення. Це "Червона шапочка" і написав Шарль Перро.
А, Андерсен.
6. Хто це? От хто це? Я не знаю, хто це. Оце Гуси Лебеді, Туве Янсен. Чи ні? Ні, оце Туве Янсен. 5. Оце сюди. Чекай. А, Керол, це Аліса. А це, мабуть, Аліса, мені здається, правда?
Ні, це.
Мені здається, це Аліса.
Може, це брати Грім, це якась їх.
А де? Ні, оце може бути. Оце брати Грім. Ні, я думаю, що це, що я казала, Льюіс Керрол 3.
Це що таке вообще? Давай.
Залишилось на хто? Шарль Перро залишився і брати Грім. Оце, мабуть, Шарль, о, не Шарль Перро, а Андерсон.
Брати Грім це.
Андерсон.
Ні, брати Грім це ось це.
Чого? Що це за казка? А-а. А хто, що це за казка?
100% воно.
Це Гуси Лебедь. А може, Дюймовочка, стоп. Це...
Ні, це гуси лебедя.
А в Гуси Лебедях був хлопчик головний герой, а не дівчинка. Це, здається,
А, стоп. А Андерсон у нас був?
Андерсон це, от, це один, да, а це вже брати Грім.
Андерсон, да, окей.
Просто я не розумію, що це за казка.
Все, час вийшов.
Ну, ми спіли. Ну, це найважче питання було.
Сідайте, будь ласка. Перша обкладинка – це у нас Червона шапочка.
Угу.
Хто її написав?
Шарль Перро.
Це правильна відповідь. Молодці. Так, друге – це у нас
Аліса.
Аліса в країні чудес.
Угу.
Написав її Льюіс Керрол.
Льюіс Керрол. Угу.
Правильно. Далі у нас Гаррі Поттер, ну це, звичайно, хто не буде знати, Джоан Роулінг. Далі у нас Дикі лебеді.
Дикі лебеді.
Написав Андерсон.
Андерсон.
<laughs> Правильно.
<laughs> Все, так же правильно.
Далі у нас
Туве Янсен, так.
Туве Янсен. Правильно. І останнє у нас Пані Метелиця.
А що це за казка остання? Пані Мета, а я от не читала. А я брати Грім саме цю казку не читала, не знала.
А.
Але, бачите, методом виключення іноді.
Я теж не знаю, що це.
Я чула цю назву, але не більш того.
Да.
Так.
Ви отримуєте 6 балів, молодці.
Гарно. Не вийшло підставить, бачите?
Ну, я не знаю, ви прям відмінники. Чесно, я в шоці, в приємному шоці.
Аж скучно.
Результати за перший раунд. Команда Смугастики отримує 12 балів.
А, так багато, я думала, воно.
І команда Ураганчики також 12 балів. Я ж кажу, відмінники. Зараз у нас будуть з'являтися шифри із емоджі, в яких будуть зашифровані країни, назви країн. І вам необхідно буде вгадати, що це за країни.
Усього буде 6 шифрів, тобто 6 країн. Вони будуть з'являтися по черзі, але ви будете грати на випередки, тому я вам дам ось такі цікаві предмети.
О, я вже знаю, що робити, да.
Підійдіть, будь ласка, візьміть.
Одразу труси, далі будемо вирішувати.
Головне потрусить пораньше.
Так. Отже, якщо знаєте відповідь, якщо вгадали, що це за країна, спочатку подаєте мені голос, сигнал, і потім, коли я показую, ви відповідаєте. Все зрозуміло?
Yes.
Угу.
Да.
Ви готові? Перший шифр.
Ні, разом, разом.
Україна!
Тут були перші.
Україна.
Україна.
Боже, я злякалася, що це так очевидно, тому я не стукала.
<laughs> Ну да, ну да.
Ти спочатку стукай, а потім викрикуй.
Да, давайте спочатку голос тільки, а потім...
А що ти не стукаєш?
Вибачте, я просто не хвилююсь, коли на випередження.
Да, я розумію, азарт. <laughs> Так, це Україна. Правильно, молодці. Далі.
Іспанія! Ми перші зробили! Ні, ми перші.
Ви були перші, але, будь ласка, не кричіть, поки я навіть ще голову не встигла повернути, ви вже кричите. Так, Іспанія, це правильна відповідь.
Так, а хто був перший?
Ми.
Так, там були перші. Наступний шифр. Тут були перші.
Єгипет.
Короче, просто треба трясти зразу, я поняв.
Правильно.
Тараси, да, пожалуйста, потім подивимось.
Ви, да, одразу прям. Наступний шифр.
Мексика.
Ну, то все.
Хороша стратегія, хороша стратегія.
Молодці, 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 молодці.
Треба було так сразу играть. Давай так сразу.
Наступний шифр.
Індія.
Правильно. І останній шифр.
Америка.
США, США.
Тут були перші. США.
А, ну все
Правильно.
Все одно програли.
програли, Україну треба було сразу.
Ви так швидко
Вау, вау.
Ні, треба було просто, ну,
впоралися, я в шоці.
Ну, на Україні, звісно, дуже позорно було програти там.
стратегія. Да.
Отже, зараз я скажу, скільки балів ви отримали за цей раунд. Команда «Смугастики». Ви вгадали два шифри, ви отримуєте 2 бали.
Піу-піу-піу-піу.
І команда «Ураганчики», ви правильно вгадали 4 шифри, ви отримуєте 4 бали. Молодці.
Є.
Так, і якщо вам цікаво, я можу сказати загальну кількість балів.
Та ми, в принципі, з математикою все непогано.
Ну, як ми сьогодні могли в цьому переконатися.
А, ну давайте, може, ви мені тоді допоможете. Скільки балів у нас смугастики отримують?
Да. 14.
14 балів.
І 16, відповідно.
І ураганчики 16 балів. Так. Правильно? Молодці, давайте поаплодуємо вам. Третій раунд жодної помилки. Ну що, я вас виправляла, виправляла. Ну, небагато я вас виправляла. Тепер будете виправляти мене ви. Бо зараз у вас на екрані з'являться 9 слів. Для кожної команди буде по 9 слів. Тобто спочатку для першої, потім для другої. Але не всі слова написані правильно. 6 слів з 9 будуть неправильні, тобто якісь помилки там будуть. І вам необхідно знайти ці помилки та виправити. Усього у вас буде 60 секунд. Кожне правильне виправлене слово – 1 бал. Хто буде перший?
Ну,
Давайте ви перші.
Дякую, що так змилувались над нами.
да, дамо вам трошки це. Ну, та.
Ну, давайте.
<laughs> Фору трошки дамо.
Команда «Смугастики», ви можете виходити. І час, час. Виходьте швидше, швидше, швидше. Час пішов.
Так, ну давай спочатку очевидно виправимо. Це буде так. Це правильне слово, це правильне слово. Безпрецедентний, по-моєму, тут немає букви Н. Що сказати? Прецедент.
Да.
Тут нема, ну, що це таке? Воно скорочується в українській мові, по-моєму, одна буде. Тут буде дві букви Н. Лісабон. Ну так, да, воно теж скорочується. Дзига. Тобто у нас лишилось правильне слово раз, два і три, яке мало бути.
Там 9 слів, 6 помилок, правильно?
Все.
Все.
Ну, значить, все. Все.
Ой, ну ці відмінники я не можу, я не можу. Ну, сідайте, сідайте.
Чат GPT.
Ой.
Все. Нормально.
Будемо зараз перевіряти. Так.
Ну, давай.
Безпрецедентний. Правильно. Комп'ютер. Ви вважаєте, що це правильно?
Компуктер.
Да.
Компуктер, правильно, да.
Комп'ютер.
Так, насправді правильно компуктер.
Правильно.
Комплюхтер.
Апетит з однією П. Правильно. Насіння. Це що у нас тут?
Це друга літера Н.
Ставлено.
Ну, точніше, третя в слові, але подвійне, да, подвоєння.
Ну, я, да. Подвоєння. Правильно. Діагноз.
Все хорошо.
Все хорошо з діагнозом. Чотирма.
Стало хорошо.
Чотирма.
Ну, це був варіант зірвано, ми виправили, так.
Відпочинок.
<laughs> Ми подумали, що якось воно не хорошо.
Добре, що ви його виправили. Дзи.
Га.
Га. Yes, of course. І столиця Португалії Лісабон.
Ліфтом.
Правильно. Отже, команда «Ураганчики», ваші слова вже є. Якщо ви готові, час пішов.
Ефемерне, Окей, добре, давай.
Ефемерний імміграція на
Це ні, виняток ні, харизма ні, взуття є, бездоганне правильно.
мільйон, університет.
Все.
Бездоганно, правильно. Виняток, харизма, сім'я.
Раз, два, три, все. Угу.
Ефемерний, імміграція.
Все.
Зараз ми будемо перевіряти. Імміграція.
Імміграція з однієї М.
З однією. Ні?
Дві М, на жаль.
<gasps>
Ефімерний, ефемерний.
То що таке ефемерний?
Або на щастя. Мільйон. Правильно.
Університет. Все тут правильно.
Ефімерний, ну да.
Яка помилка?
І. Треба було замість Е, І.
Треба було Е написати.
Ефемерний. <laughs> Ефемерний.
Ефемерний.
Серйозно? Та ну.
Ефемерний, так.
О, а чого я думаю ефемерний завжди?
Неправильно. Бездоганний.
Бездоганний треба було.
Бездоганний.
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 Там все правильно.
Бездоганний. Правильно. Сім'я це у нас що?
Апостроф.
Да, знак апострофа.
Апостроф. Правильно. Харизма.
Ну, точно правильно.
Харизма присутня. Правильно. Взуття. Дві Т.
Правильно.
Правильно. Виняток.
У нас,
Ой, sorry. Правильно. Команда Смугастики. Ви правильно все вгадали, все правильно виправили. У вас 9 балів.
ну, слова були легші.
Молодці. Молодці. І команда Ураганчики, ну, трошечки, трошечки помилилися. 7 балів ваші у цьому раунді.
Перенервували.
Ви бачите перед собою ось такі цікаві предмети. Вам зараз необхідно обрати один предмет на команду, який вам більше подобається, як звучить. Можете потестити їх, як вони звучать, і обрати найліпший.
Я все люблю завжди.
Давай ось це, да.
Да? Чекай, зараз.
Це якось не занадто. Ви.
У нас буде трикутничок.
Я облизу, я, вибачте, не знаю, чиї це інструменти.
А трикутник.
О, нормально, давай пісню запишемо. Все, зараз получается нормально. Оп, окей.
Так, навіщо вам все потрібно? Бо зараз
Щоб написати трек.
Якщо така сама механіка, як попередній раз, тоді я поміняю.
Бо там поки звук дійде, да,
Да.
тоді поміняй.
типа.
Да, хорошо.
О!
Давай ось це, брате, ти що?
Голосі.
Ми з цим.
Бо там поки рука
Ми з цим
В
долетить, да, на трикут.
виграли.
цілому, да, тоді, да.
Все залишається незмінним. Отже, зараз я буду ставити вам запитання. Ваше завдання – відповісти на це запитання правильно, але спочатку треба подати голос вашої команди. Тільки після цього, як я укажу, хто був перший, тоді відповідайте, не викрикуйте. Запитань буде 7. За кожну правильну відповідь 1 бал. Якщо ви відповідаєте неправильно, то шанс отримати цей бал переходить до ваших суперників.
Готові.
Тоді я читаю перше запитання. Яка країна займає цілий континент? Тут перші були.
Австралія.
Правильно. Молодці. Друге запитання. Найбільша тварина на планеті.
Синій кит.
Правильно.
Вдарили.
Молодці. Третє запитання. Процес перетворення води із рідини на пару.
Випаровування.
Правильно.
Так, а ми одночасно постукали?
Мені здається, тут були перші.
Розсудіть нас.
Напишіть, хто був перший.
Напишіть в коментарях, хто був перший.
Четверте запитання. Як називали човни козаків?
Чайки.
Правильно.
Класно, ми сидимо з тобою, да?
<laughs> Ну, візьми в руки хоч інструмент, а для чого?
Далі. Річка, що протікає через місто Ужгород.
Уж.
Правильно!
Точно.
Молодець!
Блін, гарно, гарно.
Зберись.
Якого князя Русі називали тестем Європи через шлюби його дітей з європейськими монархами?
Ярослав Мудрий.
Правильно! Клас! І останнє запитання. Готові? Перший президент Незалежної України.
Кравчук.
Правильно. В фіналі команда «Смугастики» отримує 3 бали. І команда «Ураганчики» отримує 4 бали. Є!
Не дарма всі.
Це була дуже хороша гра. Ви дуже достойні суперники.
Це навзаєм, це навзаєм.
Ви теж, ви теж, ви теж.
А гранд-фінал буде.
<laughs> Завдання з зірочкою. Відкрити чат GPT, бігом нам щось напишіть.
Якесь запитання на 5 балів там зразу.
Да. У нас заруба рівна, того, що ви знаєте те, що відповіді, просто тут на реакцію чисто, а я вважаю, що...
Я довго думаю, я дуже довго думаю завжди. Це мій мінус.
Ну, якщо ви так хочете, давайте, буде супер запитання.
А скільки питань?
Супер запитання одне, але буде оцінюватися в 2 бали.
Окей, то вирішальне.
Із Вінниці в Київ їхав бусик. Дорогою він зустрів 7 вантажівок і 2 легкові автівки. Запитання. Скільки транспортних засобів їхало в столицю?
Ми вважаємо, що 7 їхав, 7 плюс 2 – це те, що він побачив, це 9, але на початку він почав їхати, це 10.
А вони їхали з Києва у Вінниці, тобто нуль, ні?
Вантажівок. А можна ще раз питання?
Ні, не можна.
Чекай, чекай, із Вінниці, як було? Із Вінниці в Київ їхав, чи з Києва в Вінницю?
Ваша відповідь.
Ваша відповідь.
Нуль.
0. Ну, добре.
Один.
Один.
На жаль, це неправильна відповідь.
Їхав один.
Один. Один, один. Ну, бо він їх зустрів по дорозі, вони їхали не в Київ, вони їхали в
Значить, вони їхали на зустріч.
Так, один транспортний засіб.
Вінницю.
Правильно.
О, чекай, з Києва в Вінницю. Я заплутала все.
Команда «Смугастики». Ви отримуєте 28 балів за всю гру. Поаплодуйте. І команда «Ураганчики» 27 балів. Один лише бал, один лише бал.
Ви над нами не просились, такі криси.
Але я прошу переможців сьогоднішніх.
Ми такі криси.
А ми всі разом переможці, ні?
А могли б нам один бал віддати за те, що ми
Ми не можемо? Да.
А можна
А ми можемо розділити перемогу?
дозволили? Що в нас була нічия?
ми тепер нам все подобається, да, можна?
Да, ми можемо розділити.
Та ні, ви заслужено перемогли, ну реально.
Ні, ні, ні.
Ви були найрозумнішими. Тож ви отримуєте ось такі грамоти, похвальні, найрозумніший блогер, найрозумніша блогерка.
Дякую.
І ось таку голову Ейнштейна, бо сьогодні ви Ейнштейни, там поділите її як хочете.
Ну.
Ми разом живемо.
Вони хоч, да, а як ви поділили це?
Якось та й поділимо.
Клас, клас.
Можемо вам грамоти віддати. Хочете, ви їх можете поділити.
Ні, я дякую.
Ще раз давайте поаплодуємо нашим переможцям. Можете сідати.
Оце тобі урок життя.
Туча, не засмучуйся, у мене для вас подарунки є.
Так я не Значить, діти, дивіться, якщо ви перемогли, беріть свою перемогу в руки і нікому не віддавайте. Бо життя така штука, що потім ви залишитесь в кінці. Так що взяли, заслужили, беріть і йдіть додому святкувати, я вам так скажу.
А, ну.
Орфографічний словник у мене такий є.
О! Бо це надо, оце надо, мені вже треба.
Мені здається, це дуже потрібно.
Тому що імміграція, да.
Щоб вивчити слово ефемерний треба це.
Да, імміграція, та.
Ефемерна імміграція.
Але у вас буде покарання.
А, я вже забула, що таке було.
Та, давайте яке.
Зараз ви виходите сюди, присідаєте по 10 разів і повторюєте слово ефемерний.
Угу. Ой, ви б знали, як мені це сложно робити зараз, ну ладно.
На каблах. Ой.
А можна вже присідати, я буду говорити слово ефемерне.
Ну, якщо Tumazar згодний.
Мені вообще без.
Ти згодився?
Давай.
Давай, давай.
Добре, давайте.
Раз, два, три. Ефемерний, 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 ефемерний. А рахуєте хтось, бо я не рахую.
5, ніби 6.
Ефемерний, ефемерний, так м'ячик, знаєш, грає. Це ефемерний, ефемерний, ефемерний. Все?
Там же більше, да, так що.
А, ну все, <laughs> на майбутнє.
Клас, давайте поаплодуємо. Отже, друзі, а я, як і обіцяла, для вас у мене буде домашнє завдання. Назвіть 3 імені найвідоміших людини, які народилися у вашому населеному пункті. Це вже не для вас.
Михайло Поплавський.
Пономарьов.
Женя Янович.
Женя.
Пишіть свою відповідь у коментарях, а серед тих, хто виконає домашнє завдання, ми розіграємо ось цю настільну гру. Дякую вам за перегляд. Є! Клас! Дуже дякую.